Добрий вечір чи ранок. Сьогодні сьомий день проєкту «Місто очима жінок». Мене звати Ольга. І сьогодні трошки підсумки взагалі такої ретельної рефлексії сприймання міста і, власне, по дню. А сьогодні їздили в Ашан, є безкоштовний автобус, це дуже добре, <laughs> зручно. І звернула увагу на те, що там є сигнал виклик до водія. Просто одна з теж з учасниць проєкту звернула на це увагу і подумала, ну, здається, така дрібниця, але чому б ні? Ну, зручно і аргу-, якось водій може сказати, типу, не те, що не почув, а чому вони присигнали. Тобто є загальні правила якоїсь гри, і ти їх розумієш, ти їх знаєш, тому можеш використовувати спокійно. А їхала я з дитиною, і тому, ну, тримала, вон, дитина маленька, тримала на руках, і, звісно, що пакет з продуктами довелося кинути під ногу. Тут другий момент подумала, а чому б, ну, нема, не зробити крючки? Тому що потім ти цей пакет з підлоги приносиш додому, він брудний, ти або викидаєш, подвоїш сміття, або використовуєш зайву воду. Теж, здається, така дрібниця, ну, і вона є, її нема, якби ніхто не жаліється. Третій момент. Вже коли ми їхали з Ашану на громадському транспорті, звичайно, маршрутку, навіть спринтером, і знову ж дитина на руках, сумка під ногами, і просто не поміщається між сидіннями. Знову ж таки, ну, такий момент, твої проблеми, да, якось втискуйся. Знову ж таки, дрібниця. Але ці десять сантиметрів, оцей сигнал до водія, оцей крючок, ну, це такі дрібниці, з яких потім якось накопичується враження від всього дня, а врешті-решт ще складається наше життя. І, ну, звісно, добре, що у нас місто там найдовше, з найглибшою шахтою, з найбільшими годинниками, да, квітковими. Ну, але тут згадується фраза, що диявол ховається в дрібницях, і варто їх помічати, вказувати, і, можливо, ми будемо почуті. Дякую за увагу.